Ну а Чехія своєю чергою продовжить надавати військову підтримку Україні, зокрема у рамках ініціативи щодо боєприпасів. Так відреагував прем'єр-міністр країни Петр Фіала на і трагедію в Полтаві. Він зазначив, цитую, «Наші політичні опоненти часто кричать, що ми занадто багато допомагаємо Україні, що ми маємо зупинитися і настане мир». Однак посадовець наголосив, що Чехія допомагає Україні запобігти такому кровопролиттю, як сьогодні в Полтаві.
Ну і Україна має безпілотники і ракети власного виробництва, які мають дальність льоту у, уявіть собі, 1500 кілометрів. Про це в інтерв'ю CNN заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. А от на запитання журналіста, чи використовує цю зброю наша армія для ударів по інфраструктурі Росії, посадовець відповів, цитата далі, уважно слухайте, ви бачили, що вони ефективні. Ну, інших подробиць міністр, на жаль, не навів. А може й на щастя, тому що це теж справа, яка, можливо, любить тишу, як то кажуть.
Ну, сьогодні все одно спитаємо. Дуже скоро будемо говорити про дрони.
Олександра Камишина?
Ну, не в самого Камишина, але в наших експертів, бо як же ж не спитати про наші дрони.
А там є про що, до речі, друзі, поговорити дійсно.
Але так, і про те, як воно красиво горить, палає посадка, що це був за дрон, що зробили, покажемо це відео, просто неймовірне. Але ще зараз до інших новин. Росіяни не відмовились від наступу на Борову на Харківщині та прагнуть вийти до річки Оскіл. Про це заявив лейтенант 3-ї штурмової Максим Зайченко. Він зазначив, що в ході контрнаступальних дій його бригади вдалося досягти гарних результатів, заволодіти оборонним рубежем противника та просунутися в глибину більш ніж на 2 кілометри. Наразі, наголосив боєць, ідуть інтенсивні бої, адже після вдалого наступу ЗСУ ворог намагається відновити втрачене положення.